Сьогодні я пропоную рецепт смачного, ніжного та повітряного пасхального куліча. Родзинки промиваємо та заливаємо окропом на 10 хвилин. Беремо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор та трохи борошна і відставляємо на 5-10 хвилин. Даємо дріжджам активуватися. Таким чином ви перевірите їх якість і будете знати, що ваша випічка точно вийде. Через 10 хвилин зливаємо воду з родзинок, обсушуємо паперовими рушниками та обваляємо в борошні. Так їх краще вийде розподілити по всьому тісту. Опару переливаємо в миску, в якій будемо замішувати тісто. Додаємо яйця кімнатної температури, м'яке вершкове масло, цукор, сіль та поступово додаємо борошно. Не додавайте зразу весь об'єм борошна, бо його може знадобитися трохи менше або трохи більше. Все залежить від вологості вашого борошна та розміру яєць. Потрібно орієнтуватися по тісту, воно повинно вийти достатньо липке, але тримати форму. Не потрібно забивати його сильно борошном. В кінці додаємо родзинки та замішуємо тісто. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 40-60 хвилин. Тісто повинно збільшитися вдвічі. Руки змащуємо рослинним маслом та розкладаємо тісто по формам. Приблизно 1/2 форми. У мене формочки діаметром 7 см. Виходить 6 пасок. Покриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 30-40 хвилин. Потім випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин.